Вітаю на каналі Stream Energy. Сьогодні ми поговоримо про гібридні інвертори від торгової марки Must. Біля мене зараз знаходяться дві моделі гібридних інверторів Must, потужність три кіловати, напруга двадцять чотири вольти та потужність п'ять кіловат, напруга сорок вісім вольт. Зараз це топ продажів, оскільки вони якісні, мають багато сучасних функцій та коштують недорого. Не забувайте, що надійне резервне живлення – це запорука вашого комфорту та безпеки. Вони компактні, не займають багато місця, ви їх встановили і забули. Система буде працювати сама. Завдяки Wi-Fi моніторингу ви зможете в телефоні бачити систему свою, аналізувати дані та дивитися, що відбувається. В комплекті йде інструкція, де розписаний кожен крок, але монтаж варто доручити професійному електрику. Ви можете обрати інвертор на три або п'ять кіловат. три кіловати достатньо для забезпечення основних приладів у квартирі чи приватному будинку. п'ять кіловат – трохи потужніша система, яка дозволяє підключити більш потужні прилади. Потужність три або п'ять кіловат вказує на сумарну потужність приладів, які ви можете одночасно підключити до інвертора. Ви тільки уявіть, що з таким інвертором та комплектом акумуляторних батарей ви зможете підключити будь-який прилад: котел, електрочайник, холодильник, мікрохвильовку, телевізор, Wi-Fi роутер, комп'ютери, ноутбуки, персональний комп'ютер, зарядити смартфон. Інвертори Must працюють з акумуляторами будь-якого типу ей джі ем, гель або літій-залізофосфат. Для довготривалих відключень краще обирати гелеві або літій-залізофосфатні акумулятори. Час автономної роботи залежить від ємності акумулятора, тому звертайтесь в нашу компанію, фахівці розрахують час автономної роботи для ваших приладів під ваші бажання. Особливістю інверторів Must є те, що вони можуть працювати як джерело безперебійного живлення або сонячна електростанція. Тобто спочатку ви можете встановити просто інвертор з акумуляторами, а за потреби встановити сонячні панелі. В налаштуваннях приладів ви можете обрати пріоритети. Пріоритет зарядки акумуляторів від мережі або від сонячних батарей. Також можна встановити пріоритет споживання від акумуляторів або від мережі. Якщо протягом довгого часу не буде світла в мережі і ваші акумулятори розрядяться, ви зможете використовувати генератор для заряджання акумуляторних батарей. Компанія Stream Energy є постачальником гібридних інверторів та акумуляторів різного типу. Звертайтесь до наших фахівців, ми прорахуємо необхідний оптимальний час роботи для ваших приладів. А також заходьте до нас на сайт, подивіться, який є асортимент. У нас є розділ «Комплекти резервного живлення», де ми пропонуємо для вас вигідні ціни на топові моделі.
Встановивши таку систему, у вашій оселі завжди буде світло, тепло та буде гаряча їжа.